Чому саме цей підвал ви обрали як штаб-квартиру для своєї корпорації 20 років тому?
Перший офіс був в квартирі моїх батьків. Досить швидко він став замалим. І в вересні 2005 року, за 3 чи 4 місяці після початку існування Rozetka офлайн, ми переїхали от сюди, на вулицю Крилівську, 39. Це два квартали звідси. Мені здається, зараз це офіс, головний офіс чи основний офіс Генезіса.
Угу.
І ми були там на п'ятому поверсі, і вже там, коли ми там були на п'ятому цьому поверсі, ми зрозуміли, що нам треба мати якийсь офлайн, скажімо так, присутність. Бо, по-перше, це довіра офлайн, по-друге, це зручність, тому що люди можуть приїхати, щось пощупати, перевірити. Але на п'ятому поверсі досить важко займатися роздрібом. І, по-друге, він став замалий, і ми почали шукати, куди ж ми можемо з'їхати. Подол був для нас дуже знайомий, і ми знайшли цей підвал. Це був...
Чим він вам приглянувся?
А нічим. Ну, тобто, на цей підвал нічим особливо маю на увазі. На цей підвал в нас вже вистачало коштів, щоб його купити. А по-перше, по-друге, він був не купити.
Орендувати чи купити? Ви купили його.
Ми його купили, так. Да. Насправді він виглядав тоді набагато краще. Був новий ремонт, оці навіси, ми їх зробили, от скільки років ми їх зробили, вони, в принципі, не мінялися, ну, бачите, тому воно трохи, ну, да, 20 років їм там, 19.
20 років їм, так? Да?
Тому вони трохи вже проходилися, я би сказав так. Мабуть, тоді це був якийсь такий, знаєш, для нас переломний момент, коли вже з'явилася якась там нерухомість, і з'явився якийсь щось власне, скажімо так.
Це буквально за кілька місяців виходить.
Ні, трохи більше.
За рік.
Трохи більше. Я думаю, що роки півтора, роки.
Півтора, да. А він досі вам належить?
Так.
Тобто, якщо колись треба буде зробити міні-музей розетки, то така можливість у вас буде.
Поки, да, поки є.
Фух.